Здоров'я ясен – це неодмінна умова красивої посмішки. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Одразу нагадую про вподобайки та коментарі до відео. І обов'язково не забудьте підписатися на наш канал, адже тут максимум інформації про здоров'я зубів. Сьогоднішня тема не є виключенням, і сьогодні поговоримо про хвороби і запалення ясен, їх першопричини, профілактику та вже за потреби лікування. А не забуваємо про те, що здоров'я ясен – це неодмінна умова вашої красивої посмішки і загального стану ротової порожнини. Отож, ясна – це тканина, що утримує зуби в щелепі. Вони надають зубам стабільності, захищають їхні корені від шкідливого впливу, забезпечують міцне з'єднання з кісткою. При захворюваннях ясен, таких як пародонтит, цей зв'язок може порушитись, і що призводить, власне, до розхитування цих зубів і навіть в подальшому їхньої втрати. І зубний наліт, утворення зубного каменю, кровоточивість ясен, неприємний запах з рота є основними ознаками запалення та хвороби ясен. Ці явища можуть бути гострими, тобто запальними, або вже хронічними, коли а, потребують професійного та невідкладного лікування. Серед найпоширеніших захворювань стоматологи та пародонтологи відмічають, власне, сам гінгівіт, періодонтит, пародонтит, переімплантит, абсцес. Але, коротко, якщо ви відчуваєте е, дискомфорт ваших ясен і ви бачите кровоточивість, це сигнал для того, що треба звернутися до стоматолога. Отож, поговоримо про запалення ясен, гінгівіт. Е, може прогресувати до більш серйозних станів, таких як пародонтит. А це вже призводить, в свою чергу, до втрати кісткової тканини, яка оточує наш корінь. Власне, це збільшує ризик розвитку в подальшому карієсу кореня зубів. Запобігання захворюванням ясен вимагає регулярного, дбайливого домашнього та професійного догляду за порожниною рота. А однією з умов е- і дотриманням здорового способу життя є відмова від шкідливих звичок, таких як паління. Не забуваємо про повноцінне харчування, що включає багаті на кальцій молочні продукти, овочі, фрукти, ягоди, горіхи. Крім того, обмежте споживання цукру, аби не провокувати розвиток бактерій у ротовій порожнині. Ось кілька порад, які допоможуть підтримати здоров'я ясен. Перш за все, це ретельне чищення зубів двічі на день. Використовуйте зубну щітку з м'якою щетиною. Також не забуваємо про те, що використовувати потрібно пасту з вмістом фтору для чищення зубів вранці та ввечері. Це допоможе видалити зубний наліт, який є основною причиною захворювання ясен. Дбайливо дочищайте е, важкодоступні місця в ротовій порожнині, адже там зубний наліт накопичується найбільше. Використовуйте зубні нитки та інші допоміжні засоби, про які ми раніше говорили з вами, про іригатори та йоршики.
для цих важкодоступних місць. Крім того, після чищення використовуйте ополіскувач для ротової порожнини з антисептичними властивостями, щоб зменшити кількість бактерій в нашій ротовій порожнині. І пам'ятаємо про регулярні візити до стоматолога кожні шість місяців. Ваш лікар щоразу оцінить ваш стан ясен, зможе помітити запальні процеси на ранніх стадіях, а також порадить звернутися на консультацію до пародонтолога. Уникайте шкідливих звичок, таких як куріння та надмірне споживання алкоголю. Не ігноруйте симптоми, якщо ви помітили кровоточивість ясен, набряк, почервоніння або інший дискомфорт. Негайно варто звернутися до стоматолога, аби уникнути проблеми з яснами. Дбайте про красу та здоров'я вашої посмішки щодня, дотримуйтесь професійних порад та регулярно навідуйтесь до вашого стоматолога. А я нагадую про те, що ви підписались на наш YouTube канал, поставили, як завжди, вподобайку, а також не забули переглянути інше відео на нашому каналі та знали більше про здорову та красиву посмішку. А я, друзі, вас чекаю на, на консультації у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у Рівному.